Вітаю, Альбіно. Власне так, зараз знаходимося біля російського Сбєрбанку, який знаходиться е, на вулиці Володимирській у Києві. Бачимо, що продовжує Національний корпус свої, от продовжує Національний корпус свою акцію. Власне, бачите, роз, розклеїли свої е, такі афіші із закликом е, до вкладників банку, аби вони закривали, е, забирали звідти гроші, мовляв, банк скоро буде закритий. Власне, родзинкою сьогоднішньої акції, ця акція почалася тридцятого січня, було те, що, е, можете бачити, приварили до будівлі е, банку, е, власне, ланцюг, е, який загороджує дорогу до входу. От прийшло е, близько сотні активістів сюди, багато преси. От можемо бачити зараз, е, охоронці на місці стоять і, власне, вже почали також е, Національний корпус звернення своє. Пропоную також послухати. Е, зараз е, це прес-секретар Національного корпусу Олександр Алфьоров.
Нам говорять їхніх засобів масової інформації про русский мир. Нам говорять їхні ЗМІ проплачені про те, що народ Донбаса і таку іншу хрень. Ви розумієте, що війна в сьогоднішньому світі проводиться з усіма можливими засобами. ЗМІ, інтернет, соцмережі, боти. Економічна експансія – це одна з активних фаз війни проти держав. Ми знаємо, що сьогодні країнами керують транснаціональні капітали. Це неймовірні суми грошей, які не вміщаються ні Януковича,
Власне, бачите, акція продовжується. Вимогою Національного корпусу є те, аби влада закрила банки, які, в яких є, в принципі, російський капітал, які мають е, власників, е, власне, Росію. І також ще одним із, однією з вимог є вимога до президента Порошенка звільнити е, главу Національного банку України Валерію Гонтареву. Мовляв, от вона дозволяє, е, аби в фінансовій системі України от діяли в банківській сфері російські банки. А наразі ми е, будемо залишатися тут і слідкувати за акцією. І слово, Альбіно, передаю тобі.